25 лютого олександрійські рятувальники знову прийшли на допомогу чотирилапому. З покинутого люку, який знаходиться поряд із автобусною зупинкою «Перемога», що по Кіровоградському шосе, рятувальники витягли пса. Як пес потрапив у пастку, невідомо, а от шукали чотирилапого і люк, з якого його потрібно було рятувати, довго. Напередодні рятувальної операції небайдужі олександрійці зателефонували до служби порятунку і повідомили про собаку, що потрапила у пастку. Проте на місці події очевидці не залишилися, тому на якій саме зупинці собака чекає на порятунок, олександрійським рятувальникам знайти не вдалося. Наступного дня олександрійці зателефонували знову. Бійці чергового караулу знову виїхали на виклик і зрештою знайшли чотирилапого бідолаху, який скрутився на дні люку. Люк був нічим не накритий, з нього стирчали лише гілки. Їх, мабуть, кидали до люку городяни, які намагалися якось допомогти собаці, або ж задля того, щоб туди не впали ще й люди. Сама рятувальна операція тривала недовго, хоча пес, звичайно, не відразу пішов до рук своїх рятівників. Чотирилапий, вочевидь, зігрівся у ямі і не поспішав з неї вилазити. Бійці чергового караулу пожежно-рятувальної частини номер 11 спочатку намагалися витягти собаку руками, але пес пручався і гарчав на рятувальників, і навіть намагався вкусити. Не вдалося витягнути чотирилапого і за допомогою мотузки. Зрештою, один із бійців чергового караулу одягнув рукавиці, заліз до люку і витяг чотирилапого з пастки. Радісний і трохи наляканий пес, недовго думаючи, дременув подалі і від своїх рятівників, і від підступного люку.